Разве это ваша?
Виборча комісія.
Л- Лопартас Тетяна.
Ні.
А у вас дванадцята, так? Тоді давайте.
А що рахує е, територіальна?
Перерахунок здійснює територіальна комісія. А що тут рахують?
Ні, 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 ні. Наглядають ми, а не рахують.
Ні.
Дайте закон.
Е,
Пішла ваша, да?
Вони ж е, дільниця вже рахувала, погано нарахувала, значить, треба, щоб. Ну, вона просто була присутня, як,
І присутня, і, і вона рахує.
вона присутня.
як дитина, в якої ви перевіряєте щоденник.
І вона рахує.
Так, так.
Ні.
Тоже.
Пан Росомаха, а що тут перераховувати?
Я не бачу.
Я не знаю.
Я зараз тут.
У вас же записано.
У меня записано здесь, тут только одноданные.
А можна Наталью Анатольевну?
У нас данные есть. Протокол зачитывался.
Ні, ну. І голосувалося, я так розумію, за.
Да, подивимось.
За дві дільниці.